Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про 5 професій, які можна в Німеччині здобути, не витрачаючи багато часу, і спробувати щось робити. Одразу скажу, що це відео орієнтовано на тих, хто не хоче робити там 3 роки Ausbildung, якогось навчання, не хоче йти в університет, не має часу, має сім'ю. Я розумію, що таких осіб дуже багато, але все ж таки не хоче йти працювати на завод, прибирати або будь-що, якусь фізичну роботу робити, хоче свої сили спробувати. Також додам, що ці професії підійдуть як після тих, хто 30, хто 40, хто 50 років і хоче щось спробувати. Ці курси також чи навчання, це можете ви як просити, щоб вам джоб-центр оплатив, якщо ви гарно обґрунтуєте своє прохання, або ж якщо самостійно, також не завжди джоб-центр оплачує ці курси, тому можна самостійно пройти якісь курси і подивитися, чи воно вам підходить, чи не підходить. Так само є цінова категорія різна, як за 100, 200, 300 євро можна знайти собі якісь курси, так можна за 5 тисяч і за 10 тисяч знайти курси, так само, як і в нас. Звісно, різниця в кількості годин, але якщо ви все ж таки пройдете якийсь дешевший варіант, ви зможете спробувати хоча б, знаєте, не всіх є 5 тисяч євро заплатити за якісь курси, не знати, чи воно вам треба. А 200-300 євро, там півроку, час дуже швидко йде, і за півроку ви можете вже якийсь сертифікат отримати. Отож, переходимо до курсів, які я підготувала. Так як я маю багато знайомих, які тут в Німеччині працюють в різних спеціальностях, які також проходили якісь різні курси, але дехто не захотів ще там 5 років тому працювати за спеціальністю і краще там прибирати чи будь-якою фізичною роботою займатися, чи, наприклад, сидіти, нічого не робити. Але є такі, які дійсно попроходили і в цих сферах, я знаю знайомих, які працюють. Отож, що перше я почну з того, що хто хоче працювати з дітьми, але не має освіти і не хоче там 3 роки чи 5 років проходити навчання, можна пройти курс Tagesmutter. Tagesmutter. Ви можете загуглити, я не буду зараз розповідати про ціни. Курс називається Tagesmutter, гугліте, шукаєте інформацію. Ну, я гуглила, здається, там 160 годин треба по цьому курсі пройти навчання для того, щоб працювати ніби як приватний садочок, як приватна няня. Як воно виглядає насправді? Коли у вас є сертифікати, що ви Tagesmutter, ви маєте додатково, ви можете 5 дітей опікуватись, тобто мати такий приватний садочок. Я думаю, що хто має тут діток, ну, чув про Tagesmutter. Для цього не треба обов'язково робити Ausbildung, тобто здобувати освіту, але ви можете пройти курси і далі виглядає так, що ви там орендуєте якесь собі житло, чи квартиру, чи десь в себе додому, наприклад, берете діток, якщо у вас там є діти ще, ви сидите зі своєю дитиною, можна ще додатково взяти 2-3 дитини до себе, організувати там побут, харчування і за це отримувати, ну, Зарплату отримувати, але звісно, що в цьому випадку треба відкрити приватного підприємця в Німеччині. Ідея, думаю, непогана для тих, хто хоче спробувати, або для тих, хто зараз сидить в декреті, або для тих, хто хоче працювати з дітьми, але освіти немає і, наприклад, дитячі садочки вас не беруть. Розібрались, перша Tagesmutter. Друге, моє улюблене – це фітнес-тренер. Багато хто хоче, там займається спортом і хоче працювати в сфері спорту. Є дуже багато курсів. Я знаю знайомих, які пройшли там курси за 200 євро і отримали найнижчу ліцензію і пішли в фітнес-центр працювати, і далі вищу і вищу можна ліцензію отримати для того, щоб там працювати в цій сфері і так далі. І це вже не обов'язково відкривати власну діяльність, це також можна бути з договором в Німеччині працювати. Різні варіанти цінів, є різні курси, заочні, є стаціонарні, є, ну, тобто в своєму регіоні ви шукаєте ці курси, є також онлайн, шукаєте і пробуєте, тому що і на всі ці курси, що я розповідаю, я думаю, з B1+, плюс-мінус таким рівнем німецької мови, коли ви можете щось домовитися, можна вже розпочинати, тому що поки ви будете вчити B2, або поки ви будете ще чекати на B2, або вам дозволять його не дозволять, вже можна спробувати щось вчитись. Друге – фітнес-тренер. Третє з цієї сфери – це Ernährungsberater, це консультант по здоровому харчуванню. Тоже модне, класне, хто займається, кому це подобається. Я знаю, що дуже багато знайомих моїх, які займаються таким, і багато знають інформації, чому це не перевчити на німецьку мову і не працювати як Ernährungsberater, консультант по харчуванню. І також можна себе спробувати в цій сфері. І наступне, також моє улюблене, це бухгалтерія, тому що бухгалтерія в німецькій мові, в Німеччині складається з декількох частин, і ви можете одну частинку повчити. Це сама менша частина бухгалтерії – це Lohn und Gehalt, це зарплата. Спробувати кілька місяців, 3-4 місяці повчити це, здати екзамен і спробувати працевлаштуватися. Знову ж таки, поки ви вчите там B2, поки ви чекаєте B2, це вже можна спробувати зробити. Або коли ви там вже здали B2 і шукаєте роботу, та, і ці курси, вони там, я знаю, що там Lohn und Gehalt можна за 200-300 євро знайти, якщо вам Джоб-центр не оплачує, в ваших же інтересах самостійно здобути цю освіту. Так. І останнє, також пов'язане з цим, дуже цікава професія, про яку я багато читала і чула, це нова професія, це Datenanalyst, аналітик.
Це особа, яка збирає дані на підприємстві і передає їх далі. Так? Аналітик. Це також є курси на це. Я думаю, що це класна робота і кому таке подобається. Та, це не бухгалтерія, це просто збирання даних, передача даних в якихось Excel-табелях і так далі. Працювати, такі більш-менш нормальні, престижна робота, яка також ну, нормально ці всі плюс-мінус оплачується. Також важливо, що ви будете себе відчувати тут не просто там з двома українськими освітами, не знаю, десь там прибирати чи будь-яку іншу роботу робити, від якої ви не задоволені, а все ж таки спробуєте в чомусь себе реалізувати. Та? Я знаю багато знайомих, знову ж таки, які працюють в цих сферах. Є також можливість вдосконалюватися, проходити різні курси не перекваліфікації, а навчання різні і вдосконалюватись в цих сферах. Отож, якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, напишіть в коментарях, яка із цих професій вам підходить, яка не підходить, та? І почуємось в наступних відео.